Ні на мить не зупиняється процес облаштування укриттів у навчальних закладах Кременчука. Усі сховища облаштовувались фактично з нуля, адже до війни їх не було у школах і садочках міста. І зараз ми бачимо колосальну різницю. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький перевірив стан виконання робіт з облаштування укриття у Кременчуцькій гімназії номер один.
Зараз завершуються роботи на першій школі. Ми завершуємо укриття номер один, але сьогодні поговорили з директором. Нам треба збільшувати площі укриттів для того, щоб діти мали можливість навчатися в одну зміну. Для того, щоб діти з іншої школи, з одинадцятої, так, вони ж теж до вас будуть деякі ходити класи. Якщо буде прийнято рішення про те, що в них поки що немає укриття і вони йдуть до вас, для них теж треба створити тут належні умови. Я дякую і будівельникам, дякую і вашому персоналу за те, що ви готуєте приміщення, готуєте сховище, робите все для того, щоб діткам тут було комфортно і, головне, безпечно.
Укриття в гімназії номер один – дуже непростий об'єкт. Для того, щоб понизити рівень, вивезли тони ґрунту, перенесли комунікації, але отримали результат. Наразі перше укриття в гімназії вже майже готове. Зараз проводяться роботи над варіантом облаштування ще одного, щоб діти могли навчатись в одну зміну.
Раніше говорили про те, що тут взагалі не можна зробити укриття. Зараз ми бачимо, що да, опустили рівень, вивезли десятки, сотні кубометрів землі, перенесли комунікації, зараз маємо результат.
Опускали рівень.
І ті, хто нам говорив про те, що зробіть найпростіші укриття, обкладіть мішками з піском перші поверхи і все буде добре. Повідомляю вас, що є лист Де Ес Ен Ес, яким тепер уже всім закладам освіти, всім установам рекомендовано не робити цього. А ті, що зробили, будуть переробляти і робитимуть так, як повинно було бути з самого початку. Капітально, серйозно і відповідально. Як ми почали робити це чотири місяці тому, після закінчення фактично навчального року. І зробили за цей період дуже-дуже багато.
Дякуємо. Дуже велика робота була проведена дійсно, тому що наш заклад постраждав двічі від вибухових хвиль, і ми очікували на саме видатки фінансові від міжнародних фондів. Але ми не потрапили до цієї програми, і тому саме, шановні батьки, шановні мешканці нашого мікрорайону, щоб ви знали, чому ми почали пізно ремонт, це почалося тільки в червні, і саме за ці три місяці зроблена тут дуже велика робота проведена. Дякую.
Дякую.
А в Кременчуцькій гімназії номер дванадцять комісія затвердила стан сховища. Там створені усі умови для безпечного перебування дітей під час повітряної тривоги. І вже з понеділка учні зможуть відновити заняття за партами разом зі своїми вчителями та однокласниками. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.